Усім привіт! Помідор Помаранчева мама. Має ось такі округлі помаранчевого кольору плоди. Як ви бачите, в кисті в основному 3-4 плода. Ми тут вже зірвали, ось позривали, а цей навіть ось відпав. Сорт низькорослий, до 50 см, здоровеньке листя, ранньостиглий. І на кущику їх небагато. Як бачите, врожай є, але їх небагато. Ну, його можна вирощувати, бо він солодкий, смачний і дуже гарний в консервації. Гарний смак маю на увазі. Ну, от такий врожай цього помідора. Зараз покажу ближче вам плоди. Подивимося, якої вони будуть ваги. Ось ці помідорчики. Дивіться, в розрізі він трьохкамерний, дуже сочний. Бачите? Прям соку в нього тут дуже багато. Тобто він не м'ясистий, він буде сочний. Ну, в той же час плотний. Він не буде розтріскуватися в банці, коли ви його законсервуєте. Ну і ось плод такий ідеально круглий, дуже-дуже гарної якості. Ну і м'якоть чуть-чуть світліша, ніж шкуринка. Жовто-оранжевого кольору. Ну, навіть не жовтого, а просто оранжевого кольору. Зараз ми зважимо 125 грамів. Ну і ще один плодик, подивимося. 121. Ну, будемо вважати, що вага 120 грамів таких помідорчиків. Непоганий сорт, смачний. Якщо вас він зацікавив, переходьте в описі під відео, є ссылка на цей сорт в нашому інтернет-магазині. Замовляйте насіння, купуйте та насолоджуйтеся дуже смачними помідорами.